Всім привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та Майнкрафт та транспорт Києва УЗ. І сьогодні я вам покажу метрополітен Єревана. Поїхали. <clears throat> Взагалі-то там є, наприклад, один вагончик. Ну, як вам показати, де тут один вагончик? Є. Так, а де тут? І дивіться, саме найкоротший потяг у світі. Це номерний, його модернізували, і він одновагонний. Від одного вагону до трьох вагонів. Ну, так, і де воно? Це, я так думаю. Ну, не знаю. Ну, там реально є три вагончика. Да. Якщо зараз знайду. Опа, ось він. Ось такий номерний. Тут написано бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, нічого непонятного. Тут три вагона до 1000 з чимось пасажирів вміщає. І все. Якщо сподобалося відео про такий метрополітен, ставте лайки, підписуйтеся на. Ну да, що ви хотіли? А що ви хотіли? Номерной з Варшави в Київ. А що ви хотіли? Ну от реально, ну ви всі розумієте, що він вироблений на цьому російському метровагонмаші. <clears throat> Стоп. В смысле? Дивіться, ні, ну це якийсь кабздець. Ось такий логотип є лише в київському метрополітені. Чому він ось тут? У мене питання. От реально, ви бачите, воно тут. І дивіться, також в номерному цьому з Польщі є, як його там сказати, біло червоний окрас та жовта полоска. І ось такий, це ще дуже старий. Да. Ну і все. А так, хоча.
Так. Опа. Вгадала, що за потяг? Це точно. Ні, ну дивіться, в київському метрополітені ходять наші. Ой, не наші номерні. Також. Господи, що за квадратний номерной? В Києві також ходить ось такий потяг прибулець. Він мені дуже подобається. Він мені дуже подобається. Ну да, це мій найулюбленіший потяг прибулець. Також він є у Варшаві. Ось, бачите, це типу модернізований номерний, боже. Який він гігантський, ну це капздець якийсь. Серйозно. Що вам тут показувати? Стоп. Чо? Як це можливо? Так, стоп. По-перше, прибульці не ходять по Святошинсько-Броварській лінії. Але можливо. Прибульці ходять лише на другій лінії метрополітену Оболонська Теремківська та Сирецько-Печерська. Да. Якщо що. Ну, такі діла. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайкуси, підписуйтеся на канал Усю, пишіть коментарусю. І о, отак от виглядає. Дивіться, ось так от виглядає прибулець. Варшавський прибулець. Ось бачите, це варшавський прибулець. Ось як він виглядає всередині. Електронне табло, типу, яке там число, яка наступна станція, наприклад, Кабати, не Кабати, а мені все одно. Ну, і це все. Якщо вам сподобався оцей прибулець, ставте лайкуси, підписуйтеся на канал Усу. І всім пока.